Так, доброго дня, шановні колеги. Все, видихаємо, видихаємо, налаштовуємося на роботу. Я сподіваюся, що? Так, у нас, колеги, є така негайна була необхідність зібратися ще раз до сесії. У нас на порядку денному є правки від юридичного департаменту по деяким нашим проектам рішення. У нас є поправки до деяких проєктів рішення, і у нас є один проєкт рішення. Тому він на руках у вас. Якщо нема зауважень чи доповнень, давайте пройдемось по ним більш детально і заслухаємо доповідачів. Так, перше питання про поправку до проєкту рішення 3.5 порядку денного сесії Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми розвитку житлового господарства міста Одеси на 22-28 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 8 грудня 2021 року номер 804-8. Будь ласка, Леонід Сергійович.
Дякую, добрий день, шановний Олександр Валеріанович, шановні члени комісії, колеги, присутні. Поправка до проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку житлового господарства міста Одеси з напрямом 1 підтримка належного технічного стану житлових будинків, захід 1.1 капітальний ремонт багатоквартирних житлових будинків. Враховуючи значну кількість звернень депутатів Одеської міської ради, пропонується збільшити орієнтовний обсяг фінансування заходу за рахунок бюджету Одеської територіальної громади у 2025 році на 43,2 мільйони гривень з метою проведення невідкладних протиаварійних робіт перед початком зимового періоду. Це І ремонт інженерних мереж, ремонт покрівлі, заміну вікон та дверних блоків у житлових будинках міста Одеси. Хочу звернути вашу увагу, що на бюджетній комісії, яка відбулася також сьогодні, підтримано перерозподіл коштів за рахунок внутрішніх коштів департаменту міського господарства. Тому просимо вас підтримати та внести відповідні зміни в даний захід. Дякую.
Можна декілька запитань.
Да, будь ласка.
Дивіться, одним пунктом є покращення технічного стану 2709 багатоквартирних будинків, підвищення комфортності проживання їх мешканців. Що це мається на увазі?
Ну, це в програмі є.
Ні, ну, якщо можна.
Це за всі роки самої програми така кількість будинків планується відремонтувати, провести капітальний ремонт. Тобто ви зачитали пояснювальну записку,
А яка кількість вже зроблена з цієї кількості?
наразі не готовий вам конкретно сказати, якщо треба, підберемо таку статистику, відповідно з 22-го року, коли була прийнята програма.
І ще,
Давайте ми домовимось на кінець року цього, зробимо спочатку з 22-го по кінець 25-го.
ну, щоб ми розуміли.
Ну, зробимо ще зробимо, так.
За звіт. Добре, Олександр Ілліч, да.
І ще один пункт – капітальний ремонт і заміна ліфтів, модернізація. Орієнтовно 697 ліфтів. Це ми плануємо що, за 3 роки стільки зробити?
Так. Це програма приймається на певний період, там, на 3 роки. Ми її подовжили, дякуючи за підтримки депутатів, в цьому році ми її подовжили до 28-го року. Відповідно, з урахуванням цього були запропоновані та кількість ліфтів, які, враховуючи ту кількість, яку ми капітально ремонтуємо за рік, з цим урахуванням ставимо для себе план замінити таку кількість ліфтів. Капітально відремонтувати.
От, тобто ж, ну, треба...
25, 26, 27, 28.
Угу.
За 4 роки.
З 22-го року.
22-го,
Програма у нас з 22-го року, так.
я мав на увазі, думав, що ви продовжили її ще на 695 листів.
Ну, ми з 22-го не так багато зробили, щоб так планувати багато на наступні роки.
Що у нас?
Ні, я розумію, що ми можемо мріяти, але наскільки це реально?
Кожен рік ми робимо по 100 ліфтів по року.
Якщо ви дозволите, да.
Наскільки я розумію, якщо ми цю кількість вкажемо в програмі, ми більше не зможемо відпрацювати.
Можемо. Ми просто звітуємо, да, там є, да, капітальний ремонт, заміна та модернізація ліфтів орієнтовно 697 ліфтів.
Це планові, ну.
В 22-му році 60, такі плани ставили для себе. 22-й рік 63 одиниці, 23-й 101 одиниця, 24-й 73 одиниці. По факту ми їх і виконали 73 одиниці. 25-й рік 150 одиниць, 26-й рік 90 одиниць, 27-й рік 100 одиниць, 28-й 120 одиниць.
Добре, зрозуміло.
Це той план, який безпосередньо вказаний в програмі.
Добре, дякую.
Колеги, хто за те, щоб дану поправку рекомендувати до розгляду сесії?
Дякую.
Ради про внесення змін до міської цільової програми «Незламна Одеса» на 24-28 роки, затверджена рішенням Одеської міської ради 24 квітня 2024 року номер 2021 8. Будь ласка, Ірина.
Доброго дня, колеги та присутні. Вказане питання було позитивно розглянуто на постійній комісії 11.09.25 року, але в той же час в умовах воєнного стану внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на протязі 22-24 років в житлових будинках, які знаходяться на управлінні ЖКС не тільки Київського району, а і Пересипського, Хаджибейського та Приморського, не проводився капітальний ремонт, частини конструкції прийшли в аварійний стан та перебувають в не в дуже гарному стані. Київська районна адміністрація просить вас погодити внесення змін до міської цільової програми «Незламна Одеса» на 22-28 роки з можливістю за передбаченою програмою обсяг фінансування також використовувати придбані матеріали, обладнання, інвентар та спецтехніку для усунення поточних аварійних ситуацій у житловому фонді. А пропозиція щодо назви заходу пункт 4.8 у новій редакції. Придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю та спецтехніки для проведення першочергових протиаварійних, консерваційних та стабілізаційних робіт на об'єктах житлового фонду, що пошкоджені внаслідок збройної агресії на території міста, з можливістю використання залишкових матеріалів для усунення аварійних ситуацій у житлових будинках, а також на постійній основі спецтехніки за її цільовим призначенням. Все.
Простим язиком, у нас є матеріали, які можуть бути надлишкові, по яких і є матеріали, які мають строк годності. Якщо вони у нас не використані, ми мусимо їх використовуємо їх просто на текущий, ну, на капітальний ремонт в даному випадку.
Наприклад, зараз цемент і срок годності вже в февралі. На якісь аварійні там ситуації, які потрібні.
Угу. Дякую. Це поправка. Поправка. Колеги, хто за дану поправку? Дякую. Третій пункт про лист Пересипської районної адміністрації Одеської міської ради щодо внесення поправки комісії до проекту рішення 3.7 порядку денного чергової сесії Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми благоустрою міста Одеси на 22-28 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 8 грудня 2021 року номер 805-8. Сергій Анатолійович, можна кратенько, що там у вас за поправка, щоб було зрозуміло? Це депутатський фонд? Так, це депутатський фонд Плаксій Тетяни, так? Тетяни Плаксій, да. Вона просить, да, перекинути, ну, гроші. <laughs> Ну, вона скаже, на що. До Пересипської адміністрації, ну, Арсен Геннадьевич, ну, если вы хотите, спросите.
Мне неловко спрашивать, на что. <laughs> Поэтому я впевнений, що, враховуючи, що це програма благоустрою, на щось благоустрій.
Це ваше право, щоб перекинути ваш депутатський фонд, власний депутатський фонд на ті цілі, які ви вважаєте за потрібним.
Дякую, дякую вам велике.
Так, да, я, ну,
Дякую.
На потреби мешканців Пересипського району.
да, я маю на увазі, тобто на потреби. Ми не можемо інакшим чином поступати, свій депутатський фонд направляти не на потреби громад.
Виключно на потреби жителів Пересипського району.
Да. Гарно. Да.
Хто за? Хто за, хто проти? Утримався. Дякую, колеги. Четверте питання про проект рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 16 квітня 2025 року номер 29478 про припинення управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення Одеської міської ради. Будь ласка, Марина Константинівна. Там у нас
Це передбачаються зміни до складу комісії з припинення управління з питань взаємодії органів самоорганізації населення.
ліквідаційні комісії, так?
Так, ліквідаційна комісія.
Це суто технічне питання.
І суто технічне питання, і зміниться склад.
Колеги, хто за? Проти, одноголосно. Дякую. П'ятий проект про пропозицію юридичного департаменту Одеської міської ради від 18 вересня 2025 року номер 244 3 з вих до проекту рішення про надання згоди на безоплатну передачу з державної до комунальної власності Одеської міської ради Одеської територіальної громади квартири номер такий-то, такий-то, розташованої за адресою такої-то, такої-то, вулиці такої-то, такої-то, що передається від Головного управління Національної поліції в Одеській області. Також у нас є, ну давайте окремо, ну це, будемо так казати, зауваження від юридичного департаменту. Ми їх враховуємо і відповідно в частині, це у нас буде просто врахування позиції і буде коректировка проекту рішення. Да? Колеги, хто за те, щоб дане проект рішення врахувати ці зміни? Дякую за зауваження. Шостий пункт про пропозицію юридичного департаменту Одеської міської ради від 18 вересня 2025 року номер 245 до проекту рішення про надання згоди на безоплатну передачу з державної до комунальної власності Одеської міської територіальної громади квартири номер такої-то, такої-то, розташованої за адресою такої-то, такої-то, вулиці такої-то, такої-то, що передається від Головного управління Національної поліції в Одеській області. Суть та ж, така ж сама. За, хто проти? Дякую, одноголосно. Сьоме. Про пропозицію юридичного департаменту Одеської міської ради від 18 вересня 2025 року номер 246 до проекту рішення про надання згоди на безоплатну передачу з державної до комунальної власності Одеської міської територіальної громади квартири номер така-то, така-то, розташована за адресою такої-то, такої-то, вулиці такої-то, такої-то, що передається від Головного управління Національної поліції в Одеській області. Саме таке ж доповнення.
У мене є пропозиція об'єднати.
Зауваження. Ну, це таке зауваження.
Ну, останнє я не знаю, 6, 7, 8,
Ну, це вже в сесійній залі завтра скажемо і можемо там, да, вже сьогодні було таке пропозиція. Про зауваження юридичного департаменту Одеської міської ради від 22 вересня 2025 року номер 257 до проекту рішення про продовження заходів з відновлення функціонування об'єктів, які забезпечують життєдіяльність між мешканців багатоквартирного житлового будинку за адресою місто Одеса, вулиця Академіка Сахарова, 36. Там у нас стосувалося зауваження чого, пане Валерію?
Добрий день, шановний Олександр Валерійович, шановні члени комісії.
Доброго дня.
Зауваження були стосовно формулювання продовження термінів сроку дії договору або заключати новий договір. Так як ми отримали лист від банку на продовження термінів, то ми переробили проект рішення.
Продовження. Все, тоді ми робимо. Дякую. Колеги, хто за, хто проти, одноголосно. Дякую. Дев'ятий пункт про лист Київської районної адміністрації Одеської міської ради щодо внесення поправки комісії до проекту рішення 3.4 порядку денного чергової сесії Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми забезпечення діяльності органів самоорганізації населення міста Одеси, взаємодії та підтримки діяльності органів місцевого самоврядування та виконавчої влади в умовах правового режиму воєнного стану на 2020-2028 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 6 лютого 2020 року номер 5645-7. Будь ласка, Марина Константинівна.
А пунктом 3.3 міської цільової програми забезпечення діяльності органів самоорганізації населення в місті Одесі, взаємодії та підтримки діяльності органів місцевого самоврядування та виконавчої влади в умовах правового режиму воєнного стану на 2020-2028 роки, виконавцями якого визначено районною адміністрацією Одеської міської ради передбачені заходи з облаштування контейнерних майданчиків для роздільного збирання побутових відходів на території приватного сектору в межах діяльності органів самоорганізації населення. При цьому розрахунок орієнтовних обсягів фінансування включав облаштування контейнерних майданчиків звичайними пластиковими контейнерами. Наразі при більш детальному вивченні сучасних технологій та комерційних пропозицій постачальники виявили, що більш доцільно встановити підземні контейнерні майданчики, які мають цілий ряд переваг, а це не приватний сектор і собаки. Ну, ми знаємо, що не тільки в приватному секторі, і скрізь. Підземні контейнери приховані від очей, що покращує вигляд, зменшується контакт людей зі сміттєвими баками, контейнери розташовані нижче рівня землі, краще ізолюють, що сприяє дотриманню санітарних норм. Враховуючи викладене, просимо комісію розглядати питання і змінити пункт 3.3 облаштування контейнерних майданчиків, як зараз він звучить, облаштування контейнерних майданчиків для роздільного збирання побутових відходів на території приватного сектору в межах діяльності органів самоорганізації населення міської цільової програми, Забезпечення діяльності органів самоорганізації населення в місті Одесі, взаємодії та підтримки діяльності органів місцевого самоврядування та виконавчої влади в умовах воєнного стану. І змінити на забезпечення належного санітарного стану території приватного сектору в межах діяльності органів самоорганізації населення відповідно районного міста шляхом облаштування контейнерних майданчиків, у тому числі підземних.
Ну, добре. За, колеги, підтримуємо лист. Дякую.
Горошина.
Тоді змінюйте там, доповнюйте. Колеги, є якісь зауваження, доповнення? Дуже дякую за оперативність і за компетентність. Дякую. Так. Спасибо, ребят. Да, ну, Леша, конечно. Леша, спасибо большое. Александр Ильич. Да, идем.